Знаєте, скільки в світі релігій? Це питання навіть для вчених, як горіх, який ніяк не розкусити. Офіційно кажуть про 200, але насправді їх може бути і більше. Адже іноді з'являється людина, яка оголошує себе Богом чи пророком, і вуаля, нова віра готова. Але є чотири головні релігії, які об'єднують мільйони: іслам, іудаїзм, буддизм і християнство. Вони древні, як світ, і поширені по всій планеті. А от наймолодшою релігією вважається Бахаї, їй всього-то трохи більше 150 років. Все почалося в Ірані, коли Саїд Алі Мухаммад Шіразі, він же Баб, у 1844 році заявив, що він – останній пророк Бога. Ісламські лідери його, звичайно, не підтримали, Баба схопили, посадили у в'язницю і розстріляли у 1850 році. А його послідовників стратили тисячі. Але історія на цьому не закінчилася. З'явився Мірза Хусейн Алі, який назвав себе Бахауллою і заявив, що він той самий другий посланець, про якого говорив Баб. Він відмовився від багатства і став жити, як прості люди, захищаючи бідних. Його теж переслідували, але віра поширювалася. Після смерті Бахаулли справу продовжили його діти та онуки. Наразі Бахаї – це вже не секта, а повноцінна релігія з 5 мільйонами послідовників. Що ж вони вірять? Головні ідеї Бахаї: єдиність Бога, єдиність усіх релігій, рівність людей, незалежно від статі, раси чи достатку. Вони навіть хочуть створити єдину міжнародну мову для всієї планети. Як вони живуть? Мають свій календар 19 місяців по 19 днів. Дотримуються посту, але секс не забороняють, для них це природньо. Вітаються словами Аллаху Абха, Бог преславен. От така незвичайна релігія. Як вам такі ідеї об'єднати всіх людей у світі?